Тепло перетворюється на розкіш, доступну далеко не кожному українцю. Від 1 липня його вартість для жителів області в середньому зросте на 93,1%. Таке рішення прийняв нацрегулятор ринку комунальних послуг для чотирьох підприємств-ліцензіатів – Чернігівської ТЕЦ, Ніжинтепломереж, Облтеплокомуненерго та Прилуки тепловодопостачання. Вже в серпні жителі Чернігівщини побачать у платіжках значне зростання вартості гарячої води.
З 1 липня один куб гарячої води, це з рушником-сушильником, 91 гривня 10 копійок. Без рушника-сушильника 84 гривни 26 копійок. Тобто 1,8 рази підняли вартість одного куба. Один квадратний метр в минулому опалювальному сезону був 18 гривень 52 копійки. Слідуючий опалювальний сезон буде 33 гривни 88 копійок.
При цьому тепловики запевняють, левова частка тарифу – вартість природного газу, який у травні цього року виріс в ціні практично в два рази – до 6809 гривень за тисячу кубів.
У структурі собівартості, наприклад, по ПАТ «Облтеплокомуненерго» паливо становить аж 77,8%, в Ніжині 84,4%, Прилуках 85,4%. Це паливо мається на увазі природний газ. Оце таким чином у складі новоприйнятих тарифів.
Однак не лише вартість тепла зросла влітку 2016 року. Так, до прикладу, у Новгороді-Сіверському і Талалаївці органи місцевого самоврядування підняли тарифи на холодну воду. Зросла цього року і вартість утримання будинків та прибудинкових територій у Ніжині, Сосниці, Новгороді-Сіверському та Чернігові. В останньому від 15 червня.
От, до прикладу, КП «Новозаводське». Збільшення на 95,2%. Коли середньозважений затверджений тариф був 1, ой, це без ПДВ я говорю, 1,05, то зараз буде 2,05, ну, близько в один раз, так? По КП «Деснянське» 1,092, 2,07 буде.
На щастя чернігівців, вартість холодної води у липні залишиться без змін. Хоча чекати на зростання цього тарифу також варто, бо на офіційному сайті Нацкомісії вже вивішено для обговорення проект відповідної постанови. Але й без цього підвищення нинішня зима буде ой якою непростою, підрахували у департаменті житлово-комунального господарства. Спираючись на тарифи облтеплокомуненерго КП «Новозаводське», а також на вартість електроенергії та газу, фахівці порахували загальну вартість комірного. Цифри вражають.
У однокімнатній квартирі ця вартість становитиме 1667,52 гривні. Зростання відбувається на 68,4%. У двохкімнатній квартирі Вартість становитиме 3039,11 гривні, збільшення на 62,2%. І трьохкімнатна квартира 4010. Це збільшення на 61,6%.
І це при тому, що за даними статистики середня заробітна плата в області складає 3578 гривень. Тож виходить, що платні не вистачить навіть на комуналку. Але разом з тим спеціалісти нагадують, що пільги та субсидії ніхто не відміняв. Торік на самі лише субсидії держава виділила Чернігівщині майже 711 мільйонів гривень. Цьогоріч набагато більше.
Загалом по державному бюджету для Чернігівської області на 2016 рік передбачено 1 мільярд 284 мільйона 50 тисяч гривень. По факту буде видно, наскільки ця сума забезпечує взагалі програму житлових субсидій. Я думаю, що ця сума достатня для того, щоб, як кажуть, суттєво захистити наших споживачів.
Щоправда, тепловики новим, наближеним до економічно обґрунтованих тарифам, зовсім не радіють. А все через те, що 70% доходів підприємств – це якраз таки ті самі субсидії.
Пільги та субсидії компенсуються неживими коштами, тільки заліковими. Ми не можемо з цих коштів сплатити заробітну плату, сплатити податки, провести нормальний капітальний і поточний ремонт. Це буде колапс, розумієте? Якщо ми беремо 14 рік, то там в місяць, за рік було 20 мільйонів субсидій, а на сьогоднішній день це за місяць в опалювальний період 20 мільйонів. Тобто це ну, дуже складно.
Використати їх, кажуть, на підприємстві можна лише на оплату газу, що пішов на обігрів населення, і нікуди більше – ні на електроенергію, ні на податки. Тож тепловики вже зараз хвилюються за якісне проходження майбутнього опалювального сезону.